Всім привіт, вітаю вас на новому уроці. Сьогодні ми з вами будемо налаштовувати ваші перші рекламні кампанії через Facebook A D S, тобто через рекламний кабінет Facebook. Я, як завжди, знаходжуся на головній сторінці Facebook, ось мій профіль, все гаразд. Для того, щоб перейти до налаштувань, нам потрібно перейти в наш A D S менеджер. Тому я відразу до нього переходжу, і в нас за замовчуванням завжди відкривається особистий рекламний аккаунт. Тому я переходжу в той рекламний аккаунт і в той бізнес-менеджер, у якому будуть відбуватися всі налаштування на мої послуги або ж на мій Instagram аккаунт, відповідно на ваш в тому числі. Тому я знаходжу рекламний аккаунт, який мені потрібен. Ось цей ми з вами створювали. В ось цей я переходжу, тому що всі налаштування будуть відбуватися саме тут. Супер! Перед початком створення рекламної кампанії давайте ми з вами поговоримо про структуру наших рекламних кампаній. Кожна рекламна кампанія складається з кампанії, групи оголошень та, відповідно, оголошення. В групі оголошень у нас відбуваються повністю всі налаштування по бюджету, по геолокації, по аудиторії, по плейсментам, тобто місцям, де буде розміщена наша реклама, та, відповідно, все. У оголошеннях у нас відбуваються налаштування з нашими рекламними макетами та рекламними креативами. Тому давайте відразу переглянемо, як це все відбувається на практиці. Натискаємо кнопочку «Створити». Відповідно, ми будемо створювати ваші перші рекламні кампанії. У нас всього є шість рекламних цілей. Проте на практиці я вам скажу, що ви будете використовувати всього лише три рекламних цілей, тобто для набору аудиторії та для запису на ваші послуги. Це упізнаваність бренду, трафік та взаємодія. І розпочнемо ми з найбільш підходящої для вас цілі, це така найбільш використовувана ціль – трафік. Тобто Facebook буде шукати найбільш схожих людей до тих, хто перейде на вашу посадкову сторінку Instagram або ж сайт. Тому обираємо трафік, натискаємо кнопочку «Продовжити», і у нас, відповідно, не створюється наша рекламна кампанія, і ми почнемо налаштовувати її. На рівні кампанії все, що мені потрібно зробити, це назвати мою кампанію. Для прикладу, це буде трафік на Instagram. Я так і пишу для того, щоб мені було зручно. І також вказую дату, коли я запускаю цю рекламну кампанію, щоб я потім бачив, коли я це зробив. По факту, налаштування кампанії у нас завершується. Тут також є А Б тестування. Воно необхідно для того, щоб порівняти декілька аудиторій різних або ж різні креативи. Після чого Facebook вам покаже, ось цей креатив або ось ця аудиторія працювала краще. Відповідно, давай ми її залишимо, а те, що працювало гірше, ми вимкнемо. Я не буду вам зараз це розповідати, оскільки на це піде багато часу. І також у нас є бюджет кампанії Advantage. Що це означає? Взагалі розподіл бюджету у нас іде на рівні групи оголошень. Тобто на рівні групи оголошень, ось тут ми вказуємо наш рекламний бюджет, для прикладу десять доларів. І ці десять доларів розподіляються на декілька рекламних макетів. Чому на декілька? Тому що в майбутньому я покажу, чому їх повинно бути декілька.
І відповідно десять доларів на ось цих от чотири креативи. Якщо ми обираємо бюджет кампанії Advantage, тоді буде бюджет розподілятися на рівні кампанії. Тобто у нас тут буде декілька груп оголошень, відповідно різні аудиторії. І Facebook буде вирішувати, які з груп оголошень дати більше бюджету, а кому дати менше. Тобто, я думаю, суть ви зрозуміли, переходимо далі. Натискаємо кнопочку «Далі» і переходимо до налаштування групи оголошень. Що ми тут взагалі робимо? Я відразу називаю нашу аудиторію «Жінки Україна» для прикладу. І я хочу створити цю групу оголошень на жінок вісімнадцять-двадцять п'ять років. Україна, для прикладу, це буде широка аудиторія. Переходимо далі. Нам потрібно обрати місце події конверсії, тобто куди буде вести ваш трафік. Це може бути сайт, це може бути месенджер, профіль Instagram, WhatsApp або ж виклики на ваш мобільний телефон. Якщо ви хочете набирати аудиторію або, в принципі, ваш трафік і вся реклама буде йти на Instagram аккаунт, я рекомендую обрати профіль в Instagram, тому що якщо ми обираємо сайт і вказуємо там просто посилання на ваш Instagram аккаунт, то він може відкриватися у браузері. І я думаю, що ви прекрасно знаєте, що це дуже дратує цільову аудиторію. Тому обираємо профіль в Instagram, оскільки наш трафік повинен йти саме на мій або ж на ваш аккаунт. Переходимо далі. Далі у нас бюджет та розклад. Про динамічний рекламний матеріал ми з вами поговоримо трошки пізніше. Я рекомендую рекламний бюджет ставити мінімум п'ять доларів на день, це в ідеалі. Якщо у вас бюджет трошки більший, можемо ставити десять-п'ятнадцять, для початку буде взагалі супер. Проте п'ять цілком достатньо для того, щоб протестувати якісь певні гіпотези, креативи та аудиторії. Супер, з цим ми зрозуміли. Дата початку. Взагалі я не рекомендую тут щось змінювати, нехай воно як тільки перевіриться, тобто після опублікування наша реклама йде на перевірку, і перевірка триває двадцять чотири години. Проте, якщо ви, так як і я, налаштовуєте рекламу в двадцять один одинадцять, я рекомендую поставити старт початку в нуль нуль наступного, відповідно, дня. Чому так? Тому що по факту, якщо реклама зараз перевіриться за двадцять хвилин, вона скрутить п'ять доларів бюджету, і відповідно реклама може не принести вам ніякого результату. Таким чином, ми по факту страхуємо себе для того, щоб бюджет не відкрутився дуже швидко в той день, коли ви запускаєте рекламу. Також ми можемо встановити дату завершення, але я не рекомендую цього робити. Це робиться лише в тому випадку, якщо у вас є якийсь певний офер з якимсь певним дедлайном. Для прикладу, безкоштовна консультація до тридцять першого десятого. Тоді ми ставимо дату закінчення тридцять перше десяте, щоб реклама вимкнулася у нас чітко у цей день. Супер, з бюджетом ми зрозуміли. Переходимо далі. Далі у нас ідуть параметри аудиторії. Взагалі, як ви бачите, у нас тут все чомусь виставилося автоматично, тому я натискаю кнопочку «Перейти до оригінальних параметрів аудиторії» та налаштовую все вручну.
Перше, що ми почнемо, це розташування. За замовчуванням у нас, звісно ж, стоїть Україна або та країна, де ви зараз знаходитесь. Тобто реклама буде показуватися на всій території України, окрім тимчасово окупованих територій і територій, де ведуться бойові дії. Тому вручну вам виключати ці міста чи області не потрібно. Супер, тут ми зрозуміли. Також, що ми можемо зробити? Для прикладу, я хочу, щоб реклама показувалась в Україні, але суто у великих містах. Тому ось тут я натискаю стрілочку і беру включати лише міста і обираю тут параметри, які ці міста повинні бути. Для прикладу, з аудиторією, з чисельністю міста не менше, ніж сімсот п'ятдесят тисяч. І ми бачимо, що таких міст сім штук. Київ, Харків, Одеса, Дніпропетровськ і так далі. Тобто це потрібно також для того, щоб охопити максимальну кількість людей там в великих містах. Для прикладу, якщо у вас там, якщо ви розумієте, що ваша аудиторія знаходиться там у великих містах, а в менших містах та в селах її просто-напросто немає. Я цього робити зараз не буду, я думаю, ви в цілому зрозуміли. Також ми можемо показувати рекламу на якісь певні міста. Для прикладу, це Київ. Тобто ми пропонуємо нашу відеозйомку або ми шукаємо клієнтів суто у Києві. Тому ми просто вмикаємо Київ і для прикладу цього достатньо. Якщо ви знаходитеся в Дніпрі, ми просто беремо і вмикаємо там Дніпро, і в нас відповідно Дніпро плюс сорок кілометрів, але я не хочу плюс сорок кілометрів, я обираю лише поточне місто. Відповідно, реклама буде показуватися лише у Дніпрі і не далі. Тут, я думаю, також зрозуміли. Також ми можемо, для прикладу, якщо це у нас Київ, я напишу Київ, я хочу зробити так, щоб реклама показувалась лише на правому березі. Тому я обираю поставити шпильку, ставлю шпильку і обираю там плюс-мінус сім кілометрів. У нас радіус нашої реклами. І, відповідно, реклама буде показуватися лише на правому березі Києва. На лівому вона показуватися, відповідно, не буде. Тут, я думаю, також зрозуміли, і також ми можемо вимикати якісь певні геолокації. Для прикладу, я бачу, що вона виходить за межі Києва, тому я можу вимкнути шпильку, для прикладу, ось так от, або ж там трошки її перенести, відповідно, вказати не шістнадцять кілометрів, а дванадцять. Тобто ось цей клаптичок у нас реклама там відображатися ось тут от не буде. Можна збільшити трошки цей радіус. Ну, я думаю, в цілому сенс ви зрозуміли, тобто реклама не буде показуватися в Софіївській Борщагівці, на Борщагівці там і так далі. Тут все максимально зрозуміло. Для прикладу, ми там хочемо вказати, що ми рекламу показуємо в Україні, включити Україна. Супер, але я не хочу показувати рекламу у Києві. Тому я беру і вимикаю Київ. Супер, тепер моя реклама буде показуватися по всій Україні, окрім міста Київ, тому що в Києві реклама зазвичай дорожча, оскільки конкуренція там набагато вища. Тут, я думаю, ви також все зрозуміли. Переходимо далі. Вік. Вік ми вказуємо в залежності від вашого сегменту аудиторії, від вашої цільової аудиторії. Для прикладу, це там двадцять п'ять тридцять чотири роки сегменту аудиторії саме вашого інстаграм-аккаунту або ваших послуг. І, відповідно, це лише жінки. Тому ми вказуємо двадцять п'ять тридцять чотири жінки.
Тут, я думаю, ви також все зрозуміли. Далі у нас іде детальний таргетинг, але оскільки я вказав, що це широка аудиторія, я не буду вказувати тут інтереси, і до цього ми повернемось трошки пізніше. Далі нам потрібно обрати місця розміщення, тобто місця, де буде показуватися наша реклама. Я хочу показувати, для прикладу, рекламу лише в Instagram Stories та Reels, тому я вимикаю стрічку, розділ «Цікавий», головний екран і залишаю лише Instagram Stories, Instagram Reels, ось це я також вимикаю і результати пошуку я вимикаю. По факту наша реклама буде показуватися лише в цих геолокаціях, тобто точніше в плейсментах Instagram Reels та Instagram Stories. Також я можу налаштувати девайси, на яких буде показана дана реклама. Для прикладу, лише пристрої з iOS. Я хочу, щоб реклама показувалась лише на айфонах чотирнадцятої моделі. Тому я тут просто пишу iPhone чотирнадцять і обираю тут чотирнадцять Pro Max, там чотирнадцять Pro і так далі. Це актуально у тих випадках, коли ви, можливо, показуєте якісь лайфхаки на тих чи інших моделях телефонів, для того, щоб вас підписали, на вас підписалися такі самі юзери, яким цікава, можливо, зйомка відео, або ж в інших випадках тут вже в залежності від ваших сценаріїв. Але взагалі зазвичай я обираю усі мобільні пристрої, і цього більш ніж достатньо для того, щоб охоплювати нашу цільову аудиторію, яка на нас в результаті підпишеться або замовить наші послуги. По факту на цьому налаштування групи оголошень у нас завершується, тому ми переходимо далі. Тискаємо кнопочку «Далі», і тут у нас робота з рекламними макетами, які ми з вами розбирали в попередніх уроках. Для прикладу, перший рекламний креатив у мене буде креатив один динаміка. Я його так і називаю. Далі я обираю сторінку, від імені якої буде показуватись реклама. І, відповідно, саме на цей Instagram аккаунт у нас буде йти трафік, тобто люди будуть переходити відразу в Instagram аккаунт. Далі нам потрібно створити оголошення, відповідно завантажити рекламні макети. Тому я натискаю кнопочку «Додати медіафайл», «Додати відео» або ж фото, зображення. Обираю наш рекламний макет, на цьому все, ми завантажили наш креатив. Обираємо заклик до дії «Відкритий профіль в Instagram» і обов'язково, якщо у вас розміщення Reels, ми пишемо рекламний текст. Тому що по факту, якщо його не написати, то ось тут у нас буде пусто. Тобто, бачите, немає ніякого тексту. А так ми напишемо «Підписуйся на, підписуйся на мій блог та отримай е, подарунок». Ну, типу, щось такого, це я пишу просто як приклад, для того, щоб ви розуміли. І у нас зараз ось тут з'явиться текст. Ви його бачите в сторіс, він відображатися не буде, тому що по факту там немає ніякого місця. Супер, ми з вами додали креатив, все працює, все дуже класно, можна робити рекламу формату карусель. Це коли у вас буде відразу декілька рекламних макетів. Дивіться, ось ми робимо додати картки з відео. Раз, два, три. Супер, продовжити. І тепер, по факту, якщо я натисну розширений передогляд, то у нас буде відразу три рекламних макети. Це потрібно для того, якщо у вас Сенси на ваші креативи просто-напросто не вміщаються, або у вас є три рекламних креативи, які послідовно йдуть один за одним. І відповідно реклама у нас буде відображатися ось так. Тобто у нас перший рекламний креатив, другий, третій. Супер! Тут, я думаю, також зрозуміло, нічого пояснювати додатково не потрібно. Це залежить від ваших цілей, проте зазвичай використовується саме одне зображення або відео. Тобто ми завантажуємо відео, пишемо текст, на цьому все. Далі, у вас, скоріш за все, буде відразу декілька креативів, тобто у вас в одній групі оголошень може бути як один креатив, так і три. Проте їх не повинно бути дуже багато. Як зробити ще декілька креативів, щоб вони показували саме на ось цю от аудиторію? Я натискаю сюди і натискаю кнопочку «Швидкий дублікат». Для прикладу, це у мене вже другий креатив, я відразу його перейменовую, саме це рекламне оголошення, і змінюю відео. Тобто натискаю кнопочку «Змінити відео», і тепер у нас буде ось цей от рекламний макет. Відповідно, тут ми також натискаємо кнопочку «Відкрити профіль в Instagram», заклик до дії, Call to Action, те, що я вам казав в уроці по креативам. І ми бачимо, що в нас по факту на цьому налаштування також завершилось. Натискаємо кнопочку знову «Швидкий дублікат» і додаємо сюди третій креатив. Сенс, я думаю, ви зрозуміли. Цих креативів не повинно бути більше там семи, восьми, десяти, двадцяти, тому що по факту Facebook не дасть бюджету на кожен з цих креативів. Оптимальна кількість креативів в одній групі оголошення орієнтовно три, максимум п'ять. І в залежності від того, який у вас бюджет, така кількість креативів може бути. Я думаю, тут також все зрозуміло, тому давайте ми створимо ще одну аудиторію, на яку ми будемо показувати ось цих от три рекламних макети. Я вам просто показую структуру рекламної кампанії, яка вона може бути. Натискаємо кнопочку на групу оголошень, меню дій, швидкий дублікат. Ми бачимо, що в нас продублювалися повністю всі наші налаштування, тому я тут просто змінюю, для прикладу, назву вісімнадцять двадцять п'ять жінки е, інтереси. І, відповідно, просто в налаштуваннях аудиторії я вказую інтереси, які мені потрібні. Тобто, по факту, якщо я там шукаю собі клієнтів для відеозйомки, я відразу вказую малий бізнес, я вказую власників малого бізнесу, я вказую, можливо, бізнес-оунер і так далі. Те, що саме тих людей, ті інтереси, які по факту можуть бути моїми потенціальними клієнтами. Все, я вказав чотири інтереси. Цього більше, ніж достатньо. Не потрібно вказувати, будь ласка, більше п'яти інтересів, тому що по факту тоді виходить якась солянка і воно буде працювати ну так собі. Краще вкажіть чотири інтереси та натисніть кнопочку «Детальний таргетинг Advantage Plus». Дивіться, у нас зараз приблизний розмір аудиторії шістсот сімсот тисяч людей. Якщо я натисну ось цю от кнопочку, у нас відразу аудиторія стає півтора — один і вісім мільйона. Що це означає? Що по факту Facebook буде е, орієнтуватися саме на ці інтереси, які я вказав, але він буде шукати ще схожих людей до тих, кого я відповідно вказав в цих інтересах.
І по факту зараз ось ці от дві групи оголошень у нас йдуть на плюс-мінус різну аудиторію. І сильно пересікатися вони на бюджеті п'ять доларів не будуть. Тому я думаю, тут в принципі все зрозуміло і знову ж таки питань у вас виникати не повинно. Також хочу вам показати такий інструмент, який називається динамічний рекламний матеріал. Натискаємо кнопочку «Продовжити», і у нас відразу з трьох рекламних оголошень стає одне рекламне оголошення. В чому взагалі сенс? Нам потрібно обрати відразу декілька відео. Для прикладу, ось ми обираємо дев'ять відео різних. І Facebook буде сам показувати тим чи іншим людям той чи інший рекламний макет. Відповідно, від цього можуть також покращитись результати. Тут потрібно тестувати для того, щоб зрозуміти, чи дійсно це вам іде в плюс, чи це вам іде в мінус. І так само ми можемо додати декілька варіантів тексту. Facebook буде сам обирати під той чи під інший рекламний макет той чи інший варіант тексту. Я думаю, тут ви також, в принципі, все зрозуміли. Ось така от орієнтовна у нас структура рекламної кампанії виходить. Одна група оголошень у нас іде на широку аудиторію, тобто взагалі без інтересів. Facebook буде сам шукати тих людей, які потенційно ми цікаві їм. І одна група оголошень у нас суто з інтересами для, по факту, на власників бізнесу, яким цікаві наші послуги зйомки контенту, зйомки відео і так далі. Також ми тут можемо вказати будь-яке місто, в якому ви працюєте. Ну, я думаю, тут також, в принципі, все зрозуміло. Давайте ми з вами швиденько розберемо ще деякі цілі, які ви, можливо, будете використовувати. Натискаємо кнопочку «Створити», «Створити кампанію» і обираємо, для прикладу, упізнаваність. Що це означає? Facebook буде охоплювати максимальну кількість людей за максимально низьку вартість. І, відповідно, вашу рекламу побачить більша кількість людей. У нас є декілька цілей результативності, це максимальне охоплення, тобто Facebook буде показувати максимальній кількості людей вашу рекламу один раз по факту. Збільшити кількість показів, тобто людям буде показуватись ваша реклама як можна частіше. І, відповідно, максимальний приріст згадування реклами. Я не знаю, як це працює саме у Фейсбука, але, можливо, він якось своїми алгоритмами розуміє, що ага, я, я згадав, хто такий Рома Саган, типу, або я запам'ятав, хто такий Рома Саган, дивлячись його таргетовану рекламу. Зазвичай ми тут використовуємо саме максимальне охоплення реклами. Які у нас відмінності по е, трафіку? Тобто, по факту, налаштування аудиторії у нас абсолютно те ж саме, лише ми ручні плейсменти обов'язково вказуємо і вимикаємо все, що стосується Фейсбуку, тому що по факту немає сенсу крутити рекламу у Фейсбуці, якщо посадкова сторінка знаходиться в Інстаграмі. І вимикаємо також інстрім, вимикаємо результати пошуку і, відповідно, не рекламуємося в додатках та сайтах. Я думаю, тут також, в принципі, все зрозуміло. На рівні е, саме оголошення у нас також є відмінності. Тобто ми так само по факту завантажуємо наш рекламний макет. У нас є одне зображення або відео, реклама формату карусель або ж колекція. Зазвичай використовується саме одне зображення або відео, тобто одне оголошення, один рекламний макет. Ми так само додаємо основний текст і ми додаємо місце призначення, тому що по факту, якщо ми не додамо місце призначення, то людина не зможе нікуди перейти.
А тому ми обов'язково додаємо місце розміщення і вказуємо посилання на ваш Instagram аккаунт або ж на ваш сайт. Для прикладу, просто ось так от instagram точка com слеш romasagan. І відразу перевіряємо, чи все у нас працює, чи саме Facebook відкриває, і люди будуть відкривати і бачити мою Instagram-сторінку. Тут, я думаю, також все зрозуміло. І давайте ми з вами ще на прикладі подивимося рекламну кампанію з ціллю е, повідомлення, тобто взаємодія. Ми можемо налаштувати таргет так, щоб люди нам писали в Директ якісь певні ключові слова, які нам потрібні. Для прикладу, ми видаємо чек-лист або лід-магніт, або безкоштовні відеоуроки, або там приклади шрифтів і так далі. Якщо людина підпишеться на наш Instagram та напише в Директ слово, там, не знаю, лід-магніт або просто слово безкоштовні уроки. Тобто ось так от все, все налаштовується через ціль взаємодія. Натискаємо кнопочку «Продовжити». Знову ж таки, переходимо в групу оголошень, обираємо додатки для обміну повідомлень, обираємо лише Instagram, так само налаштовуємо бюджет, вказуємо нашу аудиторію, ось тут все це налаштовується. І обов'язково вказуємо ручні місця розміщення, обираємо, де буде показуватись ваша реклама. І відповідно тепер ми просто завантажуємо так само креативи і налаштовуємо шаблон повідомлення. Тобто ось ми бачимо привітальне повідомлення, і ось ми бачимо там, для прикладу, три варіанти запитань, які може людина вам задати. Якщо це, для прикладу, видача якогось певного лід-магніта, то ми так і пишемо, е, там, не знаю, шрифти. І, відповідно, людина бачить, вона бачить вашу рекламу, натискає кнопочку «Натиснути повідомлення», натискає кнопочку «Шрифти». Відповідно, повідомлення надсилається, і далі вам потрібно просто налаштувати воронку в ManyChat, і, відповідно, все це буде плюс-мінус автоматизовано. Тут, я думаю, також все зрозуміло. Обов'язково після того, як ви налаштували ваші рекламні кампанії, вам потрібно просто натиснути кнопочку «Опублікувати». І, відповідно, реклама піде на перевірку. Перевірка займає орієнтовно двадцять до двадцяти чотирьох годин. Це може бути як двадцять хвилин, так і двадцять три години, тобто до двадцяти чотирьох це точно. Тепер я з вами хочу поговорити про аудиторії. Тобто ось ми бачили, ми з вами вже налаштували якісь певні аудиторії, але для прикладу я хочу зробити так, щоб реклама не показувалась моїм підписникам. Що я роблю? Я переходжу в пункт аудиторії, я натискаю кнопочку «Далі створити аудиторію», і в нас тут є як спеціальна, так і схожа аудиторія. Натискаю кнопочку «Спеціальна аудиторія», обираю тут обліковий запис Instagram, далі. І обираю Instagram аккаунт, і тут я хочу, щоб обралась та аудиторія з моїх підписників. Тобто я обираю облікові записи, які почали стежити за цим професійним обліковим записом. І для прикладу я пишу підписники Instagram.
По факту, зараз Facebook візьме і визначить всіх наших підписників. Тому е, у нас аудиторія почала створюватись, ми переходимо знову в групу оголошень тої рекламної кампанії, яку ми створюємо. І ось тут в пункті аудиторії ми бачимо спеціальна аудиторія, пошук наявних аудиторій. Я натискаю кнопочку «Вилучити» і обираю тут ту аудиторію, яку ми з вами щойно створили. І що я щойно зробив? По факту реклама буде показуватися всім тим, хто у нас ось тут, там, для прикладу, Україна, вісімнадцять двадцять п'ять років, жінки з певними інтересами, які ми тут вкажемо, але вона не буде показуватися нашим підписникам. Тобто нам не потрібно буде витрачати зайві кошти на те, щоб показати рекламу нашим підписникам. І насправді тут варіацій є дуже багато. Для прикладу, що я хочу ще зробити? Обираємо обліковий запис Instagram, кнопочка «Далі», обираємо наш Instagram аккаунт або ж ваш Instagram аккаунт, точніше. І далі я хочу показувати рекламу людям, які взаємодіяли, точніше заходили на мій профіль в Instagram, тобто я її так і називаю, заходили триста шістдесят п'ять, створити аудиторію, очікую, поки вона створиться, готово. Переходжу знову в групу оголошень і тут включаю людей, зараз ми оновимо сторінку. І тут ми включаємо людей, які заходили на наш Instagram, але чомусь не підписались. Тобто, по факту, люди, які заходили протягом останнього року і не підписались на наш аккаунт, будуть бачити нашу рекламу. І насправді таких варіацій тут дуже і дуже багато. Ви можете створювати їх в залежності від вашої воронки або в залежності від вашої цілі. Тобто ми там, у нас є варіанти люди, які стежать, люди, які взаємодіяли, люди, які е, заходили на наш аккаунт, люди, які взаємодіяли з рекламою або дописом, тобто лайкали, зберігали, писали коментар, люди, які писали повідомлення, і люди, які зберігали будь-який допис або ж рекламу. Тобто, якщо ви просто перейдете на ваші збереження, ви побачите, що їх там дуже багато. Можливо, там є якісь ваші потенційні клієнти, яким можна показати таргетовану рекламу. Я думаю, тут також зрозуміло. Також я рекомендую кожному з вас подивитися взагалі, які ще інструменти створення аудиторії у нас тут є. Для прикладу, ми можемо створювати аудиторію з якихось певних відео. Тобто ми обираємо, що ми будемо показувати рекламу людям, які переглянули більше п'ятдесяти відсотків нашого відео. І ми, відповідно, обираємо наше відео, нашу сторінку, точніше, яку нам, у якій нам потрібно буде знайти відео. Тобто ось я обираю Instagram, ось цей от профіль Instagram Business. І я, для прикладу, бачу, що ось це відео переглянуло сімдесят тисяч людей. Натискаємо кнопочку «Підтвердити», і тут ми беремо п'ятдесят відсотків від, просто пишемо, називаємо аудиторію, п'ятдесят відсотків від відео, тобто це буде орієнтовно, там, не знаю, скільки відсотків, але аудиторія повинна бути непогана. І, відповідно, в майбутньому я просто беру ось тут от і налаштовую рекламу на тих, хто подивився п'ятдесят відсотків від нашого відео. Знову ж таки, потрібно оновити сторінку просто.
І тут ми обираємо п'ятдесят відсотків від відео. Тобто реклама буде показуватися тим людям, які подивилися більше ніж п'ятдесят відсотків нашого якогось певного відео в нашому інстаграмі. Не дивіться, будь ласка, на приблизні результати за день, тому що по факту Facebook ще не встиг зібрати цю аудиторію, тому ми не можемо робити якісь певні висновки, що е, розмір там недоступний або дуже мало, тому що по факту дивитися також рано. Також ми можемо з вами створювати схожу аудиторію. Що ж це означає? Натискаємо кнопочку "Створити аудиторію", схожа аудиторія. Пишемо там, для прикладу, зазвичай воно тут висне, тому, можливо, це лише в мене так. Ми обираємо розмір нашої аудиторії. Чим менший відсоток, тим більше схожа аудиторія на ту, яку ви оберете донором. Для прикладу, я хочу створити схожу аудиторію з моїх підписників, тому я обираю тут нуль цілих один десятий відсотка. Я вказую, що країна у нас Україна. І обираю наявну аудиторію, тобто джерело у нас, для прикладу, буде підписники Instagram. Шукаю тут цю аудиторію. Ось вона у нас є. Супер. І ось тут натискаємо кнопочку "Створити". Просто ось вона у нас є. Створити. Супер, наша аудиторія створилася, вона поки що відповідно створюється, аудиторія збирається. І в A D S менеджері я знову ж таки оновлюю сторінку, щоб у нас аудиторія підтягнулася. Я обираю аудиторію, схожу до тої, що в мене в підписниках. Ось вона є, схожа аудиторія. І по факту тепер реклама буде показуватися тим, хто максимально схожий до моїх підписників. Я думаю, тут також сенс ви зрозуміли. Також ми можемо включити Advantage Plus, для того, щоб охоплювати більшу кількість людей, які потенційно схожі на моїх підписників. І джерело даних насправді може бути будь-яке, тобто люди, які писали вам в Директ. Можливо, у вас є якась база клієнтів, яку ви також можете завантажити у Facebook. Вона складається з номерів телефону та електронних адрес, і відповідно зібрати якусь схожу аудиторію. Я думаю, сенс ви тут також зрозуміли. Як ви бачите, насправді налаштовувати таргет через рекламний кабінет не так складно. Тим більше, що Facebook вже максимально все автоматизує. І ви бачили взагалі, що на початку створення рекламної кампанії, якщо я зараз натисну кнопочку "Створити", оберу там ціль трафік, продовжити. Ви побачите, що взагалі налаштування аудиторії у нас немає, тому що по факту Facebook сам автоматично її знайде. Проте все ж поки що я рекомендую перейти до оригінальних налаштувань аудиторії і налаштовувати її поки що вручну, тому що по факту алгоритми лише якось тестуються і відповідно не можна повністю на них надіятись. Я думаю, ви все зрозуміли. Я кожному з вас рекомендую просто перейти в рекламний кабінет та поклацати його, подивитися, що за що відповідає, створити декілька аудиторій персоналізованих, lookalike, завантажити їх в групу оголошень, не обов'язково запускати рекламні кампанії, хоча б просто подивіться, як це все виглядає, та поклацайте його своїми ручками. А я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам дійсно все зрозуміло і у вас не виникає ніяких питань. І до зустрічі в наступних уроках.